Друзі, всім привіт! Вітаю вас в новому відео. Як і обіцяла, розпочинаю його з розпаковки з Next. У мене є ось такий величезний пакет. Зробила замовлення речей для Леона. Тут все необхідне, те, що потрібно на зараз. Не тільки, дещо наперед. Отже, відкриваю цей пакет. До речі, досить швидко прийшла посилка, прийшла навіть раніше заявленого терміну, і це дуже класно. Раз пакетик, два пакетик. Я вибачаюсь, що шуршу пакетами. Три пакетики, правда, це не для нас. Чотири пакетики. П'ять, шість. І тут така милота під номером сім. Ту-ду! Перше взуття Леончика. Друзі, з нього і розпочнемо. Подивіться, як це гарно, як це стильно. Боже, я за що обожнюю Next, так за те, що там дуже класна, гарна якість і за те, що дуже-дуже стильні речі. Ну і можна дещо придбати по приємним цінам. Так, показую вам ці суперкеди. Якраз всі кольори, вся кольорова гамма, як і у Леончика одяг. Боже, які будуть луки. М-м, ульот. Так, тут липучка є і шнурочки. А тут, дивіться, левенятко. <laughs> Я просто не могла встояти і тому замовила йому ці кеди. Єдине, що розмір я взяла трохи більший, щоб були і на виріст, він все одно зараз не ходить, а я думаю, що ну, до травня місяця в нього ножка ще підросте, і тому буде все ок. Треба буде міряти. Клас, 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 клас. Так, який це розмір? двадцять один і п'ять. Було б ідеально взяти двадцятий розмір, да? Ні, не двадцятий, двадцять один і п'ять, двадцять перший, але його не було на сайті. Був двадцять і п'ять і двадцять один і п'ять.
двадцять п'ять були б якраз на зараз. двадцять один трошечки з запасом, а ці, напевно, з більшеньким запасом. Ладно, будемо дивитися. Милота. Йдемо далі. Так, я покажу тут шкарпетки, ось такий набір. Я не буду відкривати, бо це я замовила для знайомої. Вона приєдналася до мого замовлення. Набір шкарпеток тут сім штук різних кольорів. В Next класні наборчики зі шкарпетками, то я віддам. Далі, далі, далі. Це вже набір шкарпеток для Леона. Ось такий набір, сім пар. І дивіться, є на стопі напис Next. І в кожній парі різного кольору. Тобто, нарешті, я не буду плутати ці шкарпетки, тому що одні е, зношуються швидше, інші повільніші, і, і тоді виходить одна шкарпетка така, знаєте, в катишках, друга гладка, і це сиди, перебирай, а так по кольорах буде дуже зручно. І ці шкарпеточки невисокі, якраз на весну-літо. Бавовна. Клас. Далі, а там розмір, до речі, один-два роки. Менше я вже не брала від шести до дванадцяти місяців, бо немає сенсу. Далі дивимось. Набір ромперів. Мені хтось телефонує. Ладно, потім відповім. Набір ромперів. Тут в наборі три ромпери на літо. Дивіться, який жираф милий. В Next мені дуже сподобались ромпери. У нас були минулого літа. Вони дуже такі якісні. Тут щільна тканина, правда, на сильну спеку їх не одягнеш. Хоча можна одягнути, тому що вони дуже вільні такі йдуть. І мені подобається, що тут ось такий рукавчик, ще й завернутий. Так, я брала вісімдесят шостий розмір, дванадцять-вісімнадцять місяців, да. Значить, перший ось такий блакитний з жирафом. Другий ось такий кольоровий, дивіться, тут багато звірів. І є леопардики, клас.
Леончик там в кухні з татусем. І третій ось такий, дивіться. Це хто? Не можу зрозуміти. Кошеня? Чи це леопардик? А, може, це леопардик? Напишіть в коментарях, як ви думаєте. Дивіться, ось такий в смужку. Клас! Дуже-дуже класні. Там були ще такі самі однотонні, теж такі стільнючі. Але все ж таки вирішила взяти такі яскраві, кольорові на літо, тим паче у Леончика багато вже такого одягу стриманого, а захотілося взяти щось такого кольорового. Так, йдемо далі. Далі набір ромперів, але вже тут довгий рукав і штанці. А в Next в основному і йдуть всі речі наборами. Ну, я маю на увазі такі боді, ромпери, що там ще, шкарпетки, шапочки навіть по дві-три штучки йдуть. Дивіться, ось такі ромпери. А, вони застібаються. Ой, не на кнопки, господи, щось воно туговато йде. На блискавку, ось дивіться. Ні, не того, то просто мені незручно було тримати. А, давно не було <clears throat> у Леончика речей на блискавці, але вже він так крутиться, що кнопочки ті стало <laughs> важко застібати, тому взяла на блискавці. А дивіться, тут тканина така в рубчик. От. Я взагалі брала це для сну. Тільки не зараз, бо у нас, в принципі, зараз тепло вдома. Ну і зараз буду теж одягати. А ще й для того, коли вимкнуть опалення і охолоне будинок, і якраз це квітень, травень, коли буде ще прохолодно <clears throat> в квартирі, якраз на цей період взяла ось такі ромпери. Розмір взяла дев'ять-дванадцять місяців, щоб носити саме зараз, вісімдесят сантиметрів. От, отже, один іде такий зелененький, наш улюблений колір, колір Леончика. Так, другий іде, знаєте, мені подобається, що тут ніжки довгі, бо в сінсеї зазвичай в ромперах такі короткі ніжки. Так, другий такий блакитний колір. І третій трошечки інший відтінок блакитного. Теж були там сірі бежеві, але вирішила взяти В такій кольоровій гаммі. Клас, якість просто. Ви знаєте, я все ж таки вирішила краще витрачатися на Next, бо він не такий дешевий, як Sinsay. І купувати боді, ромпери саме в Next ось такими наборами краще взяти три штуки з Next, ніж п'ять штук або шість з Sinsay. По вартості вийде <laughs> те саме, але ці будуть завжди виглядати гарно, як нові. От, а Sinsay дуже швидко розлазиться. Якщо десь до півроку речі Sinsay носилися більш-менш нормально, то зараз вже речі просто розлазяться на, на очах, то рвуться по швах, то ем, ці кнопочки відлітають. Ну, коротше, не подобається мені. І ще дуже сильно перекручуються шви після прання. От. Тому заказую тепер Next. Далі. Боді. Боді-боді. Набір боді. У Леончика вже був такий набір минулого літа. Він їх носив, ці бодіки. Вирішила а, на наступне літо, яке ось зараз буде, замовити такі самі боді. Дивіться. Їх тут п'ять штук, да? п'ять, один, два, три, чотири, да, п'ять. п'ять штук. Сірий, бежевий. Дивіться, яка якість. Я думаю, через екран видно. Білий, ще такий світло-бежевий, пісочний і темно-сірий. От. Клас, я прям задоволена. Тут я вже взяла розмір вісімдесят шість на дванадцять-вісімнадцять місяців. Якраз буде йому і на літо, якщо будемо ними користуватися, коли буде не сильно спекотно, бо я ж кажу, тут така щільна доволі тканина. І потім такий перехідний сезон на осінь. Ну, зараз, напевно, буде великувато. Можна було б одягати під ем, світшоти, напевно, будуть великуваті. Тим паче ще Next трохи більшомірить. Такий він повнорозмірний. І остання упаковочка. Тут теж боді, але з довгими рукавами.
Ці боді я вже брала вісімдесятого розміру, дев'ять-дванадцять місяців на зараз, тому що довгий рукавчик. І якраз зараз під курточку це я взяла, щоб на вулицю одягати, бо у Леончика боді, які зараз є, з довгими рукавами Сінсей, вони всі розвалилися і вже, якщо вдома ще можна їх носити, то на люди <laughs> вийти соромно. Так, показую боді. Ось такий білий в зірочку. Далі сірий в веселку. Далі білий в смужку. Бежевий в таку крапинку. Трохи дівчачий, але нічого. Так, і ось такий ще молочний. Ну, да, молочний, а теж веселку таку. Все. Тут їх скільки? Один, два, три, чотири, п'ять. Ну, на сезон якраз вистачить. І нічого з ними не станеться. Все. Буду намагатися <laughs> не купувати всі ці, не вестись на ці дешеві, дешеві ціни, але подивимось, це не точно. Отже, така розпаковка, такий огляд. Пишіть в коментарях, які бренди подобаються вам. Я для себе зрозуміла, що самий класний бренд – це дійсно Next, на першому місці він для мене. А на другому місці ейч енд ем, бо все ж таки в ейч енд ем трапляються такі речі, які теж швидко виходять з ладу. От. Ну і потім вже йде Сінсей і все інше. Так, друзі, я роздивилася, ще й тут намальовані левенятка. Ну, це просто відпад. Клас! Я така задоволена, наче <laughs> собі обновки купила. Але я ж кажу, що для мене зараз <laughs> найулюбленіший шопінг – це покупки для моєї дитини. Що хочу сказати, дуже-дуже класні ось ці контейнери Сінсей. Таке товсте скло, кришка, дивіться, вона дуже щільно закривається. Така прорезинена, ось тут, бачите? Прозора кришечка, видно так, що в контейнері буде зберігатися. І ось так закривається. Рекомендую, дівчата. На сайті є три розміри. Я купила два найменших. Ось такий найменший і трошечки більший. І є ще більший. І я тепер думаю, що треба докупити третій більшого, найбільшого розміру.
Придивіться до них. Ціна адекватна, а якість суперова. Мені здається, що е, навіть краще, напевно, ніж Ікея. І дивіться, можна ставити один на один. Тут є така виямка, він навіть якщо посунеться, то він не впаде. Бачите? Ось. Дуже класні. Я прям задоволена. Так, треба відібрати те, що в прання, те, що вже Леончик буде одягати. Ось ці ромпери, ось ці боді. Повзе контролер. <laughs> Так, а це поки що все інше складаю. Шкарпетки теж в нього на зараз є, і вони такі ще великуваті, це вже туди на травень місяць. Опа! Чуть не впав.
In a taxi to get home. No need for either of us at this point to sleep alone. 'Cause I don't mind ending my days with you. You can waste my time if that's what you wanna do. Oh, I don't mind if all that you say is not true. No, I don't mind. I just wanna end all my days, end all my days with you.
Зараз на вечерю буде салат за п'ять хвилин з тунцем. У мене є ось така баночка тунця, маленька баночка. Так, і подивимось, що ще є для салату в холодильнику. Є рукола упаковка, є томати чері ось такі. Купила в А Т Б. Так, і, і, і десь у мене шматочок сиру був, ось він. І, звісно, заправка, бальзамічний крем. Так, я вже вимила руколу, вона трошечки просохла. Викладаю на тарілку. Обожнюю руколу. Так. Помідорки розрізаю навпіл і викладаю на зелень.
Вже так пахне. М-м-м. Пахне свіжістю. Так, відкриваю тунець. Дивіться, який тунець. Зараз візьму виделочку, викладаю зверху. Запахло тунцем. Ось так достатньо. Далі додаю сир. У мене ось такий залишився маленький шматочок. Нарізаю тоненькими слайсами. Так нарізати мені допомагає ніж для чистки овочей. Дивіться, які тоненькі. І отак хаотично викладаю на листя салату, на руколу. Все, я думаю, достатньо. І тепер залишилось все полити соусом. Так. І знаєте що? Останній штрих. У мене є ось такий мікс насіння до салатів. Я ще додам його. Отак. І все. Салатик за п'ять хвилин готовий. Ось така вечеря. Ну, дивіться, яка краса. І смакота. Це дуже смачно, корисно. Отже, буду вечеряти та буду завершувати цей влог. Перший влог тижневих влогів. Сьогодні у вас вже понеділок, початок тижня. Всім бажаю вам продуктивного тижня, спокійних днів та ночей. Бережіть себе та своїх близьких і до завтра. Па-па!